Що, наші дорогі підписники, вертаємося в роботу. Два дні мене не було, я був в Києві. Розказуємо, що які в нас зараз машини в роботі, показуємо. Е, І ви не забудьте підписатися, поставити закусенець, коментувати, пересилати своїм друзям, щоб наша робота не проходила даремно і піднімали активність. Розказуємо, що в нас на Сапелі. На Сапелі такий Volkswagen, по-моєму, це у нас Passat чи Golf, не пише. Тут Катя його робить. Хлопці відспотерили, були заломані двері і заднє праве крило. Коротше, це ще, так скажем, Катіна тестова машина. Він, вона і працює над нею, вчиться. Для неї Юрій Васильович приніс такі приспособи спеціальні. Диви, бач, карбонові. От, диви. Спеціально, щоб тримачі такі наждачки, щоб можна було на великих площинах працювати. А, і все, Катя тут вчиться, набиває руку. До речі, вона першого числа поїде на навчання в Київ. Катя буде підвищувати свою майстерність і приступати далі вже до клієнтських машин KUZOV HUB. Volkswagen C C. Хлопці розібрали передок, ну як розібрали, зняли вон. Ні, це не звідти, е- решітку зняли, виходить. Коротше, деформована тут центральна направляюча. Клієнт приїхав до нас по запиту виставлення зазорів, деформована оця от центральна направляюча. І бачу, ще зломаний дефлектор, поломаний. Ось, коротше, замовляємо клієнту, щоб купити, замінити, поставити, виставити правильно тут зазори. Тут нічого такого складного, нічого глобального. Тесла. У нас стоїть Тесла зараз. Клієнту ми продефектували, зробили список запчастин, які потрібні. Клієнт зробив запит, щоб ми йому порахували, скільки буде приблизно плюс-мінус під ключ коштувати всі запчастини і скільки будуть коштувати весь ремонт. Ну і свій запит, чи він вкладеться в суму в двісті тисяч гривень з запчастинами з ремонтом. Я не знаю. Ми сьогодні-завтра десь будемо мати інформацію по запчастинам і по вартості робіт плюс-мінус. Бо тут загнутий лонжерон. Ну, по рихтувальним роботам ми вже сказали, це десь вийде в районі там, п'ятдесят тисяч гривень. А малярні роботи і запчастини я ще не знаю, скільки це обійдеться. Це вже інформація збереться, і тоді буде докладено клієнту там, до п'ятниці, до суботи. Е, що, дивись, отаку, таку ляльку ми вже зібрали, пофарбували. Тут трьохшарова фарба була.
Диви, як вона блистить все. Вона пішла, до речі, по-моєму, тут в стики фарбувалась. Да, тут всі дверки в стики фарбувались. Трьохшарова фарба в стики. <laughs> Це великого майстерства коштує. Ігор фарбував. Ну, візуально в приміщенні все класно. До речі, приїжджав власник цієї машини, він погоджував фарбу. В принципі, воно все сходиться. Е, машина зібрана, ми її сьогодні віддаємо. Вже все. У нас, до речі, трошки затягується зараз роботи по збору автомобілів, розбору, бо одного хлопчину забрали в армію і так якби випали одні руки. От, ж, може хто бачив, ми посилено зараз шукаємо арматурників, хлопців, які вміють збирати, розбирати автомобіль. Це зняти бампер, поставити бампер, крило, двері, перекинути, дуже багато такої роботи. І заробітна плата десь від сорока тисяч гривень. Молоді хлопці, хто хоче заробляти, та й не молоді, приходьте, це на роботу арматурника. Є ще вакансія рихтувальника і одного маляра. Зараз Саша ставить. Ми, до речі, от на днях я купив приспособи, коли в понеділок, да, я купив їх. Спеціально, щоб витягнути ці, цей пройом по, ну, по діагоналі. Купив отакі приспособи, зажими. Кожна, кожен такий зажим коштує чотири тисячі гривень. Заплатив вісім тисяч гривень за сам зажим. І от ще зробили такі приспособи. Ну, бо у нас їх не було, це треба спеціально. Для такої пневмо, ну я не знаю, пневморозпорки такої, да, щоб можна було по діагоналі витягнути цей проєм, бо двері не стають. Двері не стають в цій машині. Зараз Саша кожен раз підтягує, кожен раз двері закриває, перевіряє, чи вже стає по зазору.
Дорогі підписники, заїхала у нас ось така Kia з проблемою, що облазить фарба з крил, три рази робив і знову облазить. І ще тут є у нас такий ударчик, був неприятний для власника. Заїхало в двері і в арку. Поставили канти, треба ще дорівняти площину, вирівняти все гарненько і передати нашому дорогому маляру Владиславу в роботу. Завершимо, завершимо роботу по рихтуванню і віддамо для нього.
Так, паралельно дві машини розкажу. Ford повний перекрас. Працюємо над підготовкою. B M W F тридцять один, ось теж стоїть. Праве заднє крило. Підтягували, рихтували. І вон дверка стоїть, ми з Польщі замовили. Також на, на перефарбування. Ці дві машини, тут нічого такого складного. Двері фарбуються, крило фарбується і тут повне перефарбування.
Ми рихтували поріг, на стапелі вона стояла десь до, до п'ятниці, до суботи. І дверка, і поріг ми його рихтували. Вже Олег, бач, загрунтував, а двері я не знаю, двері вже, мабуть, теж в камері загрунтовані. Зараз підемо подивимось. Бач, кусочок дверей розібрані, до речі, вони розбірні. Не знаю, тут хлопці понаставляли бампери, поки мене не було. До речі, я догадуюсь, це Nissan Leaf, він же у нас робився. Тільки виїхав, оп, і знову, бач, зацепив клієнт, знов приїхав робити. Ну, таке буває. Далі там куча бамперів, я навіть чесно не знаю, що це за машини. Це якийсь похожий на Є... А, це, мабуть, на Теслу. Це, мабуть, на Теслу, да? Да, це на Теслу. Тесла у нас вже готується до фарбування. А може ні. Чуєш, Влад, а це бампер на Теслу чи на що це? А, є трона, я ж дивлюся, щось похоже. Ну.
Привіт, друзі! Сьогодні готуємо до кінця до покраски Астру. Трошки затрималися, бо по підбору були нюанси. У нас тут машинка оказалася чотирьох кольорів. Е, Їхала робитися арочка і передній бампер, і дві ручки. Але коли почали підбирати фарбу, виявили оцей весь аспект з цими фарбами. Відповідно, зараз ми передаваємо пів машини і бампер. Результат згодом, дивіться, покажемо. Думаю, вам точно буде цікаво, як новачок помалює сірий автомобіль.
Я там помилився, там бампер не на Теслу, це e-tron ми робили, просто ще клієнт не забрав. Ось, походу, ось цей бампер, да, тесловський. А, вже вона в нас підготовлена до ґрунтування. Там ляда, заднє праве крило, бампер і заднє ліве крило, виходить. Ця машина сьогодні ґрунтується, я надіюся, завтра ґрунт перетреться, десь в суботу вже будемо фарбувати. Тесла лайка. Це бампер, до речі, на Lexus. На Lexus, да, вже перетертий. Частина, бачиш? Локально будемо фарбувати. Там, до речі, буде напил на праве переднє крило. От. І звільниться місце в камері, Ігор його пофарбує. Там клієнтам вже погодили фарбу. Пішли, інспекція по камерам, два дні не був, не знаю, що там робиться. А, от двері на гольф вже загрунтовані. Я думаю, що Олег зараз їх буде фарбувати там сьогодні. Сьогодні у нас четвер? Четвер, да. Так, тут ми виходимо, ідемо глянемо, що в другій камері. В другій камері у нас Пустота, немає нічого. Багато машин хлопці повіддавали на днях. Десь три чи чотири машини віддали. Ну, відповідно, зараз наганяється. Зазвичай десь так якраз виходить. Субота, понеділок хлопці накрашують, на- нафарбовують, нафарбовують машини і віддають потім. Зараз е, стоїть питання е, закупки обладнання для рихтувальних робіт. Бо кожен раз е, десь чогось не вистачає. Ну, воно це, в принципі, я розумію, бо ми не брали раніше робіт якихось складних, які не могли робити, і не було інструменту. Зараз ми співпрацюємо з е, дуже е, кваліфікованим спеціалістом Юрієм Васильовичем Майстром, і він е, дає можливість нам працювати на будь-якому обладнанні, інструменті і всьому іншому. І він може навчити цього всього хлопців, в тому числі алюміній. От. І <laughs> ми сіли, тільки що підрахували, е, для початку робіт треба реально закупити інструменти десь на десять тисяч доларів, тобто чотириста, майже на чотириста п'ятдесят не доларів, а євро. Це на п'ятсот тисяч гривень. Це інструмент, який мінімально необхідний для початку робіт е, зі всіма машинами, тобто з різними пошкодженнями, там, з алюмінієм в тому числі. Спотерні роботи по алюмінію, зварювальні роботи по алюмінію, різні е, там приспособи, різні захвати, пулери. От. Ну, коротше, сам, сам тільки напівавтомат, який там зварює всі різні види металів, коштує під сім тисяч євро. І то він коштує, і то його в Україні немає, треба буде в Польщі купувати. <clears throat> Зараз стоїть задача знайти фінансування на це все закупити. От, і, і відразу Юрій Васильович буде вчити їх, хлопцям моїх, працювати з цим. Ну, як буде вже обладнання, то будемо з цим працювати. Так що працюємо в цьому напрямку, розвиваємося. Е, Скоро будемо виходити на ще, ще вищий рівень, особливо в рихтуванні.